Вітання всім. Зараз сьогодні падає дощ, ми на одному об'єкті. Працюють гідравліки, зараз попробую показати. Тут буде кондиціонер стояти. Стіни всі будуть з гіпсокартону і всі перегородки з гіпсокартону. Хочу показати, як на колекціонер робиться коробка. Якщо не будеш підключати кондиціонер, коробку можна прикрити. Стьок. Знизу ми маємо 20 см до закінчення підлоги. Маємо місце. Це все гідравліки розводять по підлозі. Це вивід в котельню, що по стінах нічого не буде видно. Кондиціонер. Вивід на котельню. Зараз хочу показати колекторні групи, як розводять. Що колекторні групи не обов'язково робити в ванні. Колекторна група зроблена тут в коридорі. Одна на воду. Це буде прикрито пластиковою кришкою. І одна зроблена на опалення підлогу. Колекторна група на опалення підлогу не ставиться вниз. Має бути ще плінтус. Лишаємо плінтус і десь 20 см буде догори працювати від підлоги. Подивимось, тут одна колекторна група на теплу підлогу. Тут друга колекторна група на теплу підлогу. І ще хотів показати в ванні, ну, що 20 см до закінчення підлоги непогано. Дивіться, всі труби йдуть через спальню. Тут буде в майбутньому спальня, вже виведені два виключателя. Що хочу сказати, якщо лишаємо 20-22 см, це другий поверх, це не на підлозі. Ну, це не перший поверх. На землі лишаємо 30 см, бо ще даємо утеплення. Електрики зараз вставляють коробки. Тут три коробки на телевізор, розетка, виключатель, термостат вже стоїть, ну, по стандарту все. Тут буде виключатель, розетка, напевно, що бо стоїть на 4 виходи. Тут розетки. Зараз покажу, як ванна зроблена. Ванна зроблена, як завжди, черебіт, підвісний унітаз, підвісне біде. Теж коробки. Вся каналізація розведена. Тут буде душова кабіна, виведені трубки під душову кабіну, розетка. Тут буде два умивальника. Один умивальник тут, один тут, господарська ванна. І тут як вода зроблена. Колектор під'єднаний сюди. Тут стоять два тройники і вода пущена на другий.
Ну, якось так. Кондиціонери розводені в кожну кімнату. Потім закріплюють електрики. Тут буде гіпсокартон, потім електрики вводять в рівень. І пінкою запінюють все. Ну, тримається нормально. Ну, якось так. Окей, побачимось пізніше.